Всі ми дням раніше звертали увагу і говорили про авіакомпанію Російської Федерації «Аерофлот». І всі ми знаємо, що відбувалися хакерські атаки, зокрема, про її наслідки і <clears throat> досягнутий результат. І не тільки про неї, до речі, а про інші операції наших сил спеціальних операцій і ГУРМО України. Будемо говорити з генералом-майором запасу Служби безпеки України, колишнім заступником голови Служби безпеки України Віктор Ягун сьогодні з нами. Вечора доброго, Вікторе.
Так, доброго здоров'я.
Нас тема головна, Вікторе, нельотний аерофлот. Але багато навіть і цікавих моментів в цій хакерській атаці на мережі і саме там сервери російської авіакомпанії, звідки було почерпнуто дуже багато цікавої інформації. Та спершу давайте оцінимо, і ви це зробите з точки зору важливості і масштабності цієї операції.
Ну, <clears throat> треба розуміти, що атака з використанням шкідливого софту, яка відбулася 7 липня, вона призвела до знищення віртуальних фізичних серверів аерофлоту.
Так.
Там цифра стояла десь 7 тисяч, включно там з якимось їхніми напрямками, хостами там і так далі. Атака вивела з ладу ключові сервери резервування, обміну повідомленням в аерофлоті, баз даних пасажирів, внутрішньої комунікації. Тобто вона серйозно пошкодила систему аерофлота. Власне, от це сервери резервування, це було найбільший такий удар для них. За перші 24 години, якщо говорити про фінансові втрати, прямі втрати аерофлота склали десь 250 мільйонів рублів, приблизно 2,7 мільйона доларів. А в загальному в межах 10-50 мільйонів доларів. Ну, це з урахуванням довгострокових поновлень інфраструктури.
Угу.
Хочу сказати, що вони на наступний день повідомили, що вже все нормально, все працює, але тут же стоїть питання не про те, що все запрацювало. Вони почали працювати з чистого листа. А власне тут треба розуміти довготривалі спроби відновити резервні копії, якщо у них колись десь там вони можуть бути, ну, відкладені або не підключені до інтернету. Ну, експерти припускають, що повне відновлення може тривати місяцями, а іноді до півроку, залежно від масштабів відновлення IT-системи і кібербезпеки їхньої. Ну, на що можна звернути увагу? На те, що це одна з небагатьох атак, яка справді призвела до реакції Кремля. Ну, представник Кремля Пєсков назвав ситуацію тривожною, а депутати назвали інцидент цифровою війною в рамках ширшого конфлікту.
Угу.
Чому ширшого?
Так.
Тому що в атаці приймала участь не тільки українська хакерська група, але й так звані кіберпартизани білоруські.
Угу.
Прокуратура Російської Федерації відкрила кримінальне провадження, але, <laughs> що саме цікаве, це так само не війшло в розрахунок фінансових втрат. Акції Аерофлота на московській біржі обвалилися приблизно на 3-4% протягом одного дня. Як вони там будуть стояти, ну, важко сказати.
Я якраз хотів заакцентуватися в продовженні нашої розмови на білоруських хакерах та якого дійсно характеру тоді набула ця операція за їхньої прямої участі в цій атаці. Але багато хто з глядачів запитає, для чого нам дані, які ми отримали про пасажирів, тих, хто користувався послугами. Тут і так зрозуміло, хто літав і користувався цими авіалініями, <clears throat> так чи інакше, можливо, іншу якусь інформацію. Ну, дещо ви також додали і зазначили з приводу там якихось, можливо, інституційних документів і так далі, корпоративних документів саме цієї авіакомпанії. Ясно, що там розвідінформація важлива, почерпнути про стан, там, фінансовий стан авіакомпанії, тому що що передувало і передує завжди, і почастішало на болотах зараз, це режими, плани, ковьор, так звані, озвучувані ними постійно, коли так чи інакше їхній спокійний сон або ж спокійну роботу в нормальному режимі тих чи інших аеропортів турбують добрі дрони. І тут ще й така хакерська атака. Якої якості ця інформація і що можемо почерпнути з неї?
Ну, що ми можемо в випадку з Аерофлотом сказати? То, що нам зараз відомо. Стверджується, що вони десь рік проникали в мережу і викрали приблизно 20-22 терабайта даних, ну і знищили близько 7 тисяч серверів.
Mm.
20-22 терабайта даних – це досить серйозна такий масив інформації. І він справді може забезпечити нам не тільки оцінку інформації, куди літають, як літають, але в переважній більшості хто літає. Так? От ми, наприклад, деколи з'ясовуємо, а як послугами Аерофлота користуються, наприклад, ті, що втікли з України, або ті, кого ми розшукуємо.
Так. Да.
А вони тут, знаєте, дав запити, воно зразу все видало. Ага, він користався Аерофлотом тоді, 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 тоді. За якийсь там певний період, знаєте. З цього можна зробити висновки, що він, наприклад, там з України прилітав в Росію. Ну, через якихось там посередників, да, там через Кишиньов, раніше через Мінськ до війни, через Єреван, зараз там Туреччину.
Угу. Угу.
Ми цього не можемо бачити, тому що у нас ну, з'єднання з Росією прямого немає, і навіть стиковочних рейсів ми не можемо відслідкувати.
Так.
А тут ми пряму інформацію маємо по певних людям. І все відкрито. І дуже багато інформації, наприклад, я так думаю, буде по тому, хто літає не на окуповану територію, а в Крим. Ну, окуповану територію, але вже давніше, і ми це так само можемо за собі зафіксувати. І для чого це потрібно? Для того, щоб ці люди, накопичується інформація і для використання їх, в тому числі і в якихось санкційних діях.
Так.
Бо, наприклад, якщо ми передаємо партнерам цю інформацію, а людина хоче себе добре почувати і відпочити десь в Італії або у Франції, а тут його на кордоні є, зупинять і кажуть: "А ви в Крим літали?" "Ні, я не літав". <laughs> Знаєте, у нас інша інформація. От ви скористалися такими інтересами, такими інтересами. Воно може і не, знаєте, великого якогось такого ефекту і не буде мати, але конкретні такі от випадки, такі точкові, вони досить болюче б'ють, власне, по переважній більшості людей, які мають змогу літати літаками, використовуючи свої фінансові можливості. Тому різне використання може бути.
От якраз про переважну більшість, ну, людей, добре, граждан Російської Федерації. Завдяки добрим дронам, я повторюсь, ми бачили, що відбувається в аеропортах, <clears throat> які черги, скандали і так далі, тому подібне. І не одноразово ж, звісно, це було і відбувалось. Тут ще й хакерська атака, тут ще й дізнались вони про те, що там відбувся витік їхніх особистих даних і не тільки. Крім того, ви вже зазначили про реакцію Пєскова, ну грім з ним. Я до чого веду, пане Вікторе, в наступному питанні? Суспільні настрої. Наскільки це може <clears throat> повпливати на певні суспільні настрої? Русские проблем не люблять, да? Вони хочуть жити в своїй субстанції, не буду називати її зараз в прямому ефірі. Вони не звикли до такого, скажімо так. Чи може це спровокувати певні процеси?
Ну, дивіться, є аналітика, що може спричинити хвилю протестів в Росії по там, від наростаючих до поступових.
Да.
Перше, це військова поразка. Втрата там, ну і величезні втрати. Приклад, 17-й рік, коли Російська імперія просто сколихнулася. Там не було поразки, але там були інші фактори. Регіональний сепаратизм. Ми це бачили там і по Дагестану 22-23 рік, і виступи проти мобілізації в Якутії, Бурятії, Татарстані.
Да.
Економічна криза. Це Це санкції, скорочення соціальних програм, інфляція. Це досить серйозна ситуація. Чому? Тому що є інформація про перегиби. Переважна більшість грошей йде в військову сферу, а все, що стосується цивільного, там, не знаю, там, соціального, все це або закривається, або заморожується. І от останній момент, на який справді може бути серйозна роль хакерів, і навіть критичною, інформаційні витоки, розкриття правди. Ну, наприклад, зливи даних про втрати, корупцію, мобілізацію тощо. Це, власне, то, що може зробити, на жаль, страх перед ФСБ, яке все контролює і реально зробило зачистку серед лідерів, які могли б очолити протестів, а їх такі лідерів в Росії зараз просто не проявляється. Тотальна пропаганда, вони справді реально більшість телеглядачів вірять у облогу з Заходу. І вірять в те, що говорить Лавров, про те, що вони наодинці б'ються з колективним Заходом. Це оті проблеми. Чи можуть бути ті протести? Ну, мені дуже важко в це повірити.
Угу. Угу.
Можливо, але повільно, болісно і скоріше еволюційно, ніж революційно.
<clears throat> І ще, якщо ми говоримо про хакерів і цю тему, пов'язану з Аерофлотом, сьогодні з'явилася інформація, що кіберполіція України допомогла знешкодити міжнародну хакерську мережу. <clears throat> Українські кіберполіцейські взяли участь в міжнародній операції «Checkmate». Вона проводилася спільно з правоохоронцями США, Нідерландів, Німеччини, Великої Британії. Загалом масштабно це все було. В рамках цієї операції знешкоджено кіберзлочинну мережу Black Suite, яка спеціалізувалася на атаках із використанням програм вимагачів. <clears throat> Група діяла під різними назвами: Quantum, Royal, Black Suite, Chaos, Chaos, House і так далі. Загальна сума вимог їхніх перевищила 500 мільйонів доларів. Це не тільки вже про боротьбу там з рашистськими хакерами, але мені здається, що українські кібервійська все більше і більше набирають обертів.
Ну, от, я хочу сказати вам переваги залучення і небезпеку, тому що я все ж таки мав свого часу відношення до підрозділу, який мав би протидіяти хакерським атакам в Україні.
Так. Так.
Ми там на початках в контррозвідці це все створили.
Угу.
Ще, не повірите, 2004, 2005 рік, 2006. І хто зараз згадає, там 20 років назад, це тільки на самих початках було. Так от, переваги залучення – це показати свою технічну перевагу над державними системами Російської Федерації.
Угу.
Тобто багато систем у Російській Федерації побудовано на застарілих технологіях, вони відходять від Windows, намагаються там якісь свої ці поставити, але вони легко ламаються, і це вже показали атаки на Аерофлот, їхню залізницю, Газпром.
І асиметричний інструмент війни. Кіберудари не вимагають авіації чи артилерії, але можуть зупинити залізницю, як ми побачили, знищити дані аерофлота, аерофлот зупинити, підірвати довіру населення до державних структур. Ну і ми справді працюємо в партнерстві з IT-спільнотою Заходу. Низка хаківістів США, Польщі, Литви, Білорусі, навіть Російської Федерації підтримують українські операції. І у нас є така ціла система IT-армія в Україні, знаєте, наприклад.
Угу.
Але отут оце межа, на яку треба нам просто, ну, розуміти ризики. По-перше, ми <laughs> розуміємо, що ми порушуємо міжнародне право. Особливо для тих, хто не діє в межах офіційної оборони. Тобто ми фактично ми розуміємо, що у нас війна, і нам байдуже, що там відбувається, але разом з тим треба це мати так десь там далеко-далеко на увазі. Потім нам треба розуміти, що втрата контролю над діями активістів. Деколи вони можуть просто загратися і вийти на зовсім інший рівень, і собі там уявити щось зовсім інше, і піти в іншу сторону, да? І ударити, не знаю, по наших партнерах, наприклад, бо їм вони не сподобалися. Це може бути, може бути. Ну і зворотні атаки Російська Федерація через свої арт-групи там може проводити контратаки. Нам треба просто розуміти, що вони будуть обов'язково і чекати їх.
Їх стало більше. Я для себе особисто зробив останнім роком навіть більше це висновок, <clears throat> бо коли я, готуючись до ефіру сьогодні, згадав ряд кібератак, які відбувались навіть нещодавно, зокрема одна, це тижневої давнини інформація про те, що, знову ж таки, кіберфахівці Головного управління розвідки Міноборони України провели кібероперацію зі знищення інформаційної системи навіть російського «Газпрому». Що вам відомо про це? Зазначалось навіть про те, що величезну базу даних було знищено і навіть <clears throat> отримано інформацію. Причому, що спеціалісти, які коментували ці події, вони зазначали про і наголошували, акцентувались на вкрай глибокому проникненні українських кіберфахівців, і це нібито навіть могло б дозволити там зупиняти або ж позбавляти там газопостачання цілі регіони Російської Федерації. Це я зараз не прямо цитую матеріали, з якими я знайомився.
Ну, не тільки зупиняти, але й можна створювати фактично умови для віддалених диверсій без присутності наших
Угу.
там живих агентів або там, не знаю, наших фахівців дистанційно можна там, не знаю, там перекрити якийсь вентиль, підняти тиск, і воно то все може вибухнути, і ніхто не буде розуміти, що ж насправді відбулося, чи це була
Прекрасно, прекрасно.
техногенна аварія, чи це удар хакерів. Тому, коли відбувається така атака, як правило, вони змушені повністю міняти все обладнання, ну, тому що або перевіряти обладнання на можливість наявності якихось там шкідливих програм, якогось шкідливого програмного забезпечення, або перевіряти саму техніку, де вона куплялася, чи немає там всередині якогось, ну, прихованого компонента. Я хочу сказати, що ну, не в Росії, а в Великобританії одна з державних, напівдержавних, там них державних фактично ні, структур, яка займається сонячною енергетикою, в якийсь момент з'ясувала, що комплектуючі, які були отримані з Китаю, мають можливість виходу в мобільну мережу. Тобто вони фактично мали вбудовані сім-карточки, через які ця китайська структура, ну, китайці могли, в принципі, впливати на ці панелі, на це обладнання і в будь-який момент відключити, включити, там, що хотіли, то і зробити.
Сімки. Угу.
От такі справи. Тому для того, щоб, наприклад, той самий «Газпром» убезпечив себе в подальшому від атак, вони змушені або викидати ті всі комп'ютери і закупати нові, або повністю міняти програму забезпечення. Скоріш краще зробити і то, і то одночасно. А це величезні кошти по всіх структурах. Іди перевіряй, чи це було зроблено в Москві, чи це зроблено було в якійсь регіональній конторі і так далі.
Ну там.
І так далі. Тому будь-яка хакерська атака, яка досягла своєї мети, і вона була розкрита і продемонстрована, це величезні втрати не тільки безпосередньо зараз, а й фактично в майбутньому.
Під завісу нашої зустрічі і розмови з вами сьогодні, ну, звісно ж, всі говорять про Тендрівську косу. Нагадаю, там <clears throat> українські розвідники, про що прозвітувало Головне управління розвідки Міноборони України, знищили позицію росіян одної з систем РЕП, «Зонд» вона називалася, так чи інакше, і було встановлено прапор України. Що можете додати? Можливо, якогось ексклюзиву?
Ну, <laughs> дивіться, мене просто вразила деяка реакція людей, які казали, для чого нам туди лізти, що нам ця коса дає, вона там не має там якогось стратегічного напрямку.
Да.
Слухайте, ви візьміть карту, подивіться, І виступ цієї коси настільки нависає над нашою Миколаївською областю і частиною України, що будь-яке електронне обладнання, навіть не дуже потужне, повністю перекриває нам можливість контролювати цю територію. Вона не тільки РЕБ, а й радари фіксують повністю рух на тому березі, де знаходяться наші сили, контрольованої Україною. Ми повністю залежні вихід з Дніпра в Чорне море повністю фактично контролюється росіянами і так далі. Далі. Жодна операція на морі фактично в тому ключі, якому ми проводимо, в тому числі безпілотниками, так само неможливо. Тому я не кажу, що нам треба там закріплятися і битися до останнього, там, знаєте, мала земля або ще якісь там історії з радянської історіографії нам точно не потрібно.
Угу.
Ну, то, що ми маємо постійно нагадувати ворогу, що це наша територія і вони там точно не господарі, це 100%.
Спасибі, Вікторе, за ваш час. 20 хвилин нашого стріму і зустрічі з вами минули. <clears throat> Дякую за розмову і дякую за цікавий наповнений ефір. Сподіваюсь, всім глядачам, ті, хто приєднається, зокрема, і підпишіться на канал YouTube канал Влада Волошина. Сподобається обов'язково. До наступних зустрічей, Вікторе, скажу я вам обов'язково. Будемо говорити ще про ще більшу кількість спецоперацій, кібератак, тих, хто, можливо, знову ж таки, я повторюся, сьогодні на прямому вже в день говорив, навіть про тих, про кого ми, можливо, не дізнаємося, ми маємо їм дякувати за проведення тих чи інших спецоперацій, які мають залишатись в таємниці, але колись, через роки, вони, можливо, стануть відомими, і їхня, скажімо так, механіка, їхня професійність цих операцій, підходи, які зараз застосовувалися і реалізовувались під час них.
Дякую.
До зустрічі. Спасибі вам. Побачимось. Друзі, вам дякую за підписку, дякую за те, що дивились. Сподіваюсь, було цікаво. Підтримуйте українське воїнство в будь-якій формі, так як вам заманеться і відповідно до ваших можливостей. Слава вам і слава Україні!